Гарячу каву ранок допиває. Позаду ніч, як чорне полотно. Зимовий день з просонку заглядає сніжинкою в зачинене вікно. Мороз пекучий проситься до хати. Кіт загорнувся у тепла клубок. Стежки укрив красивий сніг лопатий. Йде дим із димарів аж до зірок. Краса зимова, тільки озирнися, поганої погоди не буває. Ти дню прийдешньому возьми і посміхнися, і він тобі у відповідь засяє.